Доброго дня, любі дітки! Ось ми знову з вами сьогодні зустрілися. Діти, сьогодні в нас відбудеться заняття з математики. І до нас на це заняття завітав ось такий чудовий гість – ведмедик Умка. Із собою він приніс багато цікавих математичних завдань та ігор, адже він сам дуже любить математику. Давайте пограємося в ці ігри разом з ведмедиком. Погляньте, дітки, перед нами з'явилися геометричні фігури. Давайте ми їх пригадаємо та назвемо. Перша фігурка називається круг. Далі трикутник. Наступна прямокутник, квадрат, вірно. Пригадуємо, як це називається фігурка. Овал та знову кружечок. Давайте ми з вами знайдемо на столику дві однакові фігурки за величиною та кольором. Звичайно, це два зелені кружечки. А нашим завданням буде наступне. Нам потрібно заховати тваринок за відповідні фігурки. Давайте ми почнемо з півника. За якою фігуркою ми з вами заховаємо півничка? Звичайно, за жовтим трикутничком, тому що навколо півника намальований контур жовтого трикутничка. Наступна, за яку фігурку заховаємо бичка? За квадрат чи за прямокутник? За прямокутник, молодці. За якою фігуркою заховаємо качечку? Як ви думаєте, за кружечком чи за овалом? Так, навколо качечки зображений овал. Тобто ми ховаємо качечку за овалом. За якою фігуркою ми з вами заховаємо вівцю? Вірно, за червоний квадрат. І песик із кошенятком заховаються за зелені кружечки. Ось наші тваринки всі в схованці. Молодці. Дітки, ви щойно вправно і дуже гарно виконали всі завдання від ведмедика Умки з геометричними фігурами і допомогли ведмедику заховати тваринки за їх фігури. Хочете ще погратися з ведмедиком? Тоді будьте уважними.
Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин. Називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, наче лебедь з дивокраю, ось так гарно випливає. Гарна і граційна вона. Це сховалась цифра два.
Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Три. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі. У рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались. Це для нас не дивина. Цифра п'ять. І ось вона. Дуже схожа на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Подібна вона ще на свисток, і чайник, який нам готує чайок, і мушля подібна на неї дуже. Ти здогадався, маленький друже? Ми впізнали її вмить. Це велична цифра шість. Схожа цифра на топор. Швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є. Бумеранг запустим всі. Це, звичайно, цифра сім. Бантик в кіску заплели, бабусині окуляри знайшли, а ще гиря та годинник видався нам дуже дивним. Уважно подивились ми, схожі на цифру вісім вони. Кит із моря виринає, ключик двері відчиняє, у клубочка з ниточок розмотався язичок. І хамелеон сказав навздогін, що на цифру схожий він. Всі її ми упізнали, цифру дев'ять відгадали. Він як колесо чи бублик, як колечко або круг, дірку має всередині, всім знайомий він навкруг. Ще в далеку давнину цифру цю назвали нуль.
Дітки, погляньте, як повеселішав наш гість. А це тому, що йому дуже подобається з вами гратися, бо ви всі уважні і гарно виконуєте правильно всі завдання. Але йому вже час поспішати, тому він з нами прощається. До нових зустрічей, до побачення!